Сьогодні, 18 травня, святкує свій день народження Юзюк Василь із села Трійця, міста Коломия. Його щиро хочуть нині привітати його любима дружина Тетянка та брат Ігор із сім'єю. Бажаємо тобі, Василю, міцного здоров'я, довгого і щасливого життя під мирним і безхмарним небом. Бажаємо життя без стресів і депресій. Нехай твій день народження стане днем початку нового мирного життя в нашій країні. Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо стійкості, мужності, мирного неба, бадьорості духу. Ой, Василю, Васильчику, а я твоя мила, 42 у тебе нині, дуже я щаслива. Дай Боже тобі, Васильку, здоровлічка мати, аби все ми ся любили, та й горя не знати. Усі друзі зібралися нині погуляти. День народження у тебе, будемо гуляти. З днем народження, Васильку!
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу, як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ.